Давайте дивитись, чи ми зможемо завести цю машину і ззаду мене трактор. Будемо дивитися. Погнали! Так, воно чомусь не хоче заводитись. Я не знаю такі українські трактори, але давайте попробуємо зажати щеплення. Ура! У нас получилось, мої любі друзі. Давайте пробуємо проїдемось до роздоріжжя. Треба відкрити фіртку. Любі друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і жміть колокольчик. Ми погнали! Ту-ту-ру-ту-ту.
Він ледве добивається тридцять чотири кілометри. Давайте розвернемось і їдемо. Я там десь видів, видів косилку і прицеп. Так круто бути трактористом. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Я вас дуже люблю. Ідемо пробувати заводити Ладу Самару, а ми поки що заженемо трактор на подвір'я. Цей участок я купив дуже давно. Коли мені, мені ще я цей участок ще купив рік тому. Але я у той рік був у місті. Давайте будемо пробувати заводити Ладу Самару. Глушимо. Пишіть у ком- коментарі, як вам, як вам сподобався трактор. І пишіть ко- у, мо- у коментарі, як вам сподобається Лада. А може, тут без щеплення попробуємо? Зараз будемо видіти.
Воно не заводиться, пробуємо зажимати щеплення. Пишіть у коментарі, чи вам сподобалась Лада Веста чи як там, та Самара. Давайте будемо пробувати їхати. Якщо на цьому відео буде десять лайків і десять підписок на каналі, я буду знімати другу частину. Пишіть у коментарі, чи ви хочете другу частину. Давайте, розве... Давайте розвернемось коло роздоріжжя. Ця Лада Самара дуже файно їде. Ця Жигулі, ну, дуже файна.
На цім все. Пишіть коментарі, якщо ви хочете другу частину. Під... Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім па-па!